Привіт! Чому не виходить формувати звички? В понеділок ви обіцяєте собі: "Сьогодні я буду продуктивний, як мільйон бджіл!" А ваш мозок такий: "Та ні, це вже забагато роботи. Краще подивитись котиків". Знайомо? Спроба одразу кинути або почати щось складне вимагає забагато сил. Тому нам потрібно обдурити мозок. Секрет – правило двох хвилин. Ми скорочуємо будь-яку звичку до рівня, який навіть ледачий може виконати. Це наша вхідна звичка. Хочеш читати перед сном? Твоя місія – просто прочитай одну сторінку. Тільки одну. Плануєш 30 хвилин йоги? Забудь. Просто розстели килимок. Все, і ти вже молодець. Мрієш пробігти 5 кілометрів? Твоя початкова дія – зав'язати шнурки. Перші хвилини не повинні бути викликом. Вони повинні бути дуже простими. Якщо шнурки вже зав'язані, пробігти 100 метрів вже набагато простіше. Почни з малого. Почни з 2 хвилин. Змінюємо себе на краще. Дякую.